Хтось взагалі пам'ятає про те, що 24 серпня 2024 року Valve вперше за 15 років анонсували абсолютно нову гру під назвою Deadlock? Забули? То давайте нагадаю. Влітку минулого року потроху ходили чутки про те, що Valve нібито готується до того, щоб показати свою нову гру, над якою вони працюють з 2018 року. І ці чутки підігрівали слова великих стрімерів, професійних гравців і просто людей, у яких був доступ до закритого тестування. Усі вони були в захваті від неї і пророчили цій загадковій грі велике майбутнє. І ось коли у серпні 2024-го Valve зняли таємничу завісу і почали роздавати більше інвайтів простим гравцям до закритого бета-тесту, гра отримала величезний хайп. Кількість контенту по цій грі зростала пропорційно інвайтам, завдяки чому про Deadlock можна було почути будь-де. Усім хотілося дізнатись, що себе представляє цей вінегрет з моба і шутеру від Valve, через що піковий онлайн досяг 171 тисячу одночасних гравців. І в цей момент усім здавалося, що Valve знову вдалося повторити успіх своїх легендарних ігор. Але ось ми з вами тут, у 2025-му. І зараз ми з вами бачимо, що гра менше ніж через рік дуже важко набирає 10% онлайну від свого піку. І звідси витікає багато запитань, чому так відбувається і чи взагалі у гри є хоч якесь майбутнє, не кажучи про те велике, що і віщували інші. Тож давайте розбиратися. Дочасний доступ. І перше, що спадає на думку, це те, що гра по суті ще не вийшла. Вона перебуває в дочасному доступі, і це означає багато речей. Малий вибір персонажів, яких згодом будуть додавати, одна карта та ніяких скінів, лутбоксів, батлпасів і інших інструментів, які отримують гравці в грі. Справедливо буде зазначити, що ми живемо у 2025 році, де студії випускають напівсирі проекти з багами, лагами, відсутністю нормального балансу і контенту, який допилюють згодом патчами після релізу. Величезна кількість прикладів подібних ігор, і якщо порівнювати її з корнями, то для тієї самої Доти взагалі це не було аргументом. До речі, стан в неї був на той момент набагато гіршим, але інтерес до цієї гри роками тільки зростав. У випадку з Deadlockом ситуація ж виглядає протилежно, що гру випустили в дочасний доступ, усі на неї подивились, пограли пару тижнів, зрозуміли, що це за гра, і вирішили її відкласти до релізу, після якого не факт, що згадають про неї. Окей, дочасний доступ, не всі можуть пограти, але її не дивляться. Я спостерігав за тим, як йдуть справи з онлайном на Твічі і Ютубі протягом усього написання сценарію, і там ситуація ще гірша, близько до катастрофічної. Тобто до гри немає інтересу від людей. Зовсім. При цьому видно, що розробники дуже стараються. Патчі з переробленням карти, героїв, дизайну і балансу відбуваються дуже часто, я б сказав, навіть занадто. І фідбек, який надають гравці, до речі, беруть в роботу, що дуже круто, не кожна гра може таким похизуватись. Конкуренція. На відміну від інших мультиплеєрних ігор від Valve, Deadlock дійсно нова гра, якою ще належить знайти свою аудиторію. Тому що у CS і Dota, наприклад, за рахунок довгої насиченої історії сформувалась величезна база гравців, які, скоріш за все, будуть грати в ці ігри до самої їх смерті.
Deadlock це все ще належить пройти, і, як ми бачимо, Valve цьому ніяк не сприяє, на відміну від її конкурентів, як Overwatch, Marvel Rivals та Smite. Як ми бачимо, Valve традиційно не витрачає багато ресурсів на маркетинг своїх ігор, покладаючись на силу бренду, сарафанне радіо та поступове зростання популярності, яке відбувалось, грубо кажучи, само собою. Але в умовах сучасного ринку цього недостатньо. Deadlock у цьому плані стартує з мінімального розгону, закрите тестування проходить майже без офіційних заяв від Valve, і усе, що ми бачимо, це чутки та враження гравців, які вже встигли награти по сотні годин. На фоні конкурентів, які з перших днів навалюють в інтернет яскраві рекламні кампанії і масово скуповують стрімерів, гра виглядає як тіньовий реліз, і це вже їй шкодить. Ще не менш важливим фактором є її унікальний візуальний стиль, який намагається в собі поєднати нуар і трендову мультяшність. І я ні в якому разі не критикую візуал гри, тому що, скоріш за все, він буде ще змінюватись. Але поки що це виглядає так, що розробники роблять наче щось своє унікальне, а наче й намагаються усістись на двох стільцях одночасно. І я зараз маю на увазі карту Нью-Йорка 70-х-80-х років і персонажів з їх абілками, які більше підійшли б, напевно, Фортнайту. Мені здається, що притримання строгого стилю персонажів і їх здібностей зіграло б в цьому випадку тільки на руку грі. І це моя особиста суб'єктивна думка. Можливо, вам, наприклад, сподобається такий стиль. Тим не менш, я вважаю, що найбільшою проблемою Deadlock все ж таки є відсутність оригінальності та чогось нового. Deadlock – нова гра, але усе, що є в цій грі, ми вже все це бачили. Ми вже грали в ці ігри. В плані геймплею вона не привносить абсолютно нічого нового. Складається враження, що це просто Dota 2, яку перенесли в Team Fortress з додаванням механік персонажів Overwatch. І я вже не кажу про те, що це моба, суть якої не змінювалася з самого зародження жанру. Здібності персонажів, геймплейні механіки та предмети у магазині ми вже могли бачити в інших моба та аренних шутерах. В плані геймплею чітко можна побачити почерк IceFrog, розробника Dota 2. Він і його команда не змогли, на жаль, поки що привнести хоч щось нового, чим можна здивувати гравців. Натомість вони створили гібрид із вже знайомого, через що вона виглядає як гра, яка запізнилась років на 5. І проблема не в тому, що Deadlock використовує знайомі механіки та елементи, а в тому, що вона не дає нового досвіду, не викликає того вау-ефекту, який зазвичай супроводжують релізи великих ігор. І не те, щоб ці механіки були погано зроблені чи якось не так, навпаки, геймплей відчувається добре. У гри дуже приємний мувмент, проста і зрозуміла стрільба і круті здібності, які можна комбінувати, але це все дуже швидко набридає. І тут, мені здається, проблема в самій структурі жанру моба. Якщо його перенести в трьохмірний простір, додати по одному гравцю з кожної сторони та викрутити швидкості і темп гри, то це ніяк не змінює самої суті гри. Люди награли цей жанр багато років тому назад, коли це було чимось новим. Заради справедливості мушу зазначити, що фанатам цього жанру точно буде весело, хоча б перші пару десятків годин геймплею, але аж ніяк не новачкам, і це буде наступним пунктом. Високий поріг входу.
Не зрозумійте мене неправильно, я вважаю, що складність в іграх у 2025 році — це круто, і вона притягує більшу частину гравців зараз. Але з точки зору новачка, чи вартий Deadlock того, щоб приділяти йому час, вчити героїв, предмети, абілку, карти, таймінги, розбиратись в макро і мікроелементах геймплею, приділяти час грі, яка виходить в жанрі, якому вже більше 20 років і в якому він не привносить глобально нічого нового, погодьтеся, це сумнівне вкладання свого часу. Навіщо це робити, коли під боком є простий та зрозумілий Marvel Rivals, в якому все, що потрібно знати, це як відкрити гру в Steam? І тут ми повертаємось до питання конкуренції, тому що у конкурентів простіше, а досвід від гри такий самий, якщо не кращий. Порівняти навіть інтерфейс. Подивіться просто, наскільки він перегружений інформацією. Характеристики, ХП, щит, предмети, стаміна, приціл, патрони, навички, міні-карти, герої, їх net worth. Так, у інших моба майже ідентична ситуація, але у випадку з Deadlock за інтерфейсом ви перебуваєте від третьої особи на карті, де герої рухаються з великою швидкістю не тільки по ширині і довготі, а й у висоту, переміщуючись по будівлям, бігаючи, стрибаючи і стріляючи вам у обличчя. У тімфайтах взагалі усе доходить до повного абсурду, і ти повністю перестаєш розуміти, що відбувається на моніторі. Через це гра стає важкою не в плані геймплею, а в плані візуального навантаження на твій мозок. Ти не розумієш, чому помер, ти не розумієш, хто тебе вбив, ти не встигаєш згадати, хто який ультимейт щойно натиснув. І найгірше, гра не дає паузи, щоб ти це все усвідомив. У такому ритмі більшість нових гравців просто відпадають. І це не тому, що вони слабкі, а тому, що гра ніби не хоче, щоб вони лишались. Ти або приділяєш цьому час і вчишся самостійно, як грати правильно, або будеш просто фідити своїх опонентів, в чому задоволення небагато. Так, для деяких людей це буде тільки плюсом. Багато хто саме це і шукає в іграх, але в наші дні подібна складність робить гру нішовою, що для великих мультиплеєрних проєктів може бути тільки мінусом. Кіберспорт — це те, що допоможе грі популяризуватись, і це, до речі, якраз те, що зазвичай мотивує гравців вчитись і ставати кращими в грі. Змагальний світ Deadlock, де перемога дуже сильно залежить від особистого скіла гравців, ідеально підходить для кіберспорту. В грі безкінечний потенціал в плані розвитку своїх здібностей, як в мікро, так і в макроплані. Ще зарано казати, що гру в якості кіберспортивної дисципліни чекає велике майбутнє, на даний момент по грі не відбувається абсолютно нічого, і зрозуміло чому. По-перше, гру дуже важко дивитись через відсутність нормальних інструментів для цього, через те, що гра від третьої особи, як згадувалося раніше, в неї великий вертикальний простір, і звичні інструменти з інших ігор не покращать досвід перегляду. Розробникам в цьому плані доведеться багато експериментувати, щоб гра була приємною для перегляду, але зараз вони цим не займаються, тому що є значно важливіші задачі, які також формують підґрунтя для майбутньої кіберспортивної екосистеми, такі як античіт, рангова система і баланс. По-друге, організації команд, турнірні організатори і спонсори не дуже то й зацікавлені у цьому, по очевидним причинам. З роками стало ясно, що від Valve дуже складно чогось очікувати, тим паче якихось домовленостей. Вони завжди робили, що хотіли, і всі інші вже під це підлаштовувались. Кіберспортивну сцену її ігор з самого початку формувала ком'юніті, і вже потім, коли для них це стало вигідним маркетингом, вони починали робити щось для цього.
Якщо після релізу Valve зроблять щось типу The International для Deadlock, я впевнений, гра взлетить відразу, але це все залежить повністю від них. Чи будуть вони робити, якщо після релізу будуть такі самі цифри, дуже сумніваюся. На даний момент у гри дуже маленьке ком'юніті для того, щоб це зацікавило когось окрім Valve. Так, на момент хайпу були спроби від організаторів створити турніри для спільноти з невеличким призовим фондом, але зараз немає навіть любительських чемпіонатів за пляшку пива. Що далі? Deadlock сьогодні – це гра на роздоріжжі. З одного боку, у неї є майже все, щоб стати черговим успіхом компанії. Перевірена роками команда розробників, пізнаваний бренд Valve, величезний кіберспортивний потенціал та технічна стабільність. А з іншого, Deadlock поки що не зміг відповісти на головне питання гравців: навіщо мені грати саме в тебе, а не в щось інше? Valve надали старт, але не дали напрямку. І поки вони мовчать, гравці теж мовчки йдуть в інші ігри. Ми вже бачили, як ігри перетворювали з майже провальних запусків у культові проекти. No Man's Sky, другий Battlefront, Rainbow Six Siege – усі вони стартували невдало, але завдяки впертості розробників і активному зворотньому зв'язку зі спільнотою стали успішними. Deadlock може цілком пройти цей шлях. Питання лише в тому, чи готова Valve вкладатися в цю гру. Тому що я не думаю, що розробка, яка триває з 2018 року, може окупити ті показники, які є вже зараз. І справа навіть не в грошах, а в культовому успіху її ігор. Я не думаю, що компанія готова дрібнитися на подібні проекти, якщо вони не цікаві людям. Зараз ситуація виглядає так, ніби Deadlock – це гра, яку створили тому, що а чому би ні? А не тому, що у когось було бачення, що вона має змінити жанр або зробити революційний прорив в індустрії. Можливо, через рік ми побачимо зовсім іншу гру з крутим і свіжим геймплеєм, мільйонним онлайном, турнірами і навіть власним The International. А можливо, Deadlock стане ще одним артефактом у музеї забутих експериментів Valve. І останнє питання, яке варто поставити: чи мертвонароджений Deadlock? Зараз середній онлайн становить близько 10 тисяч людей, яким гра по-справжньому подобається тим, чим вона є зараз, і тим, чим може потенційно стати. На мою думку, успішне майбутнє не виходить навіть на горизонт, якраз через фундаментальні аспекти, про які я говорив раніше. І якщо Valve не візьмуться за справу з усією серйозністю, Deadlock і надалі чекає стагнація, яка призведе її до смерті. Виходить, що це така собі гра Шрьодінгера. Вона жива зараз через потенціал тим, чим може стати, і одночасно мертва на релізі. А ви що думаєте про Deadlock? Обов'язково напишіть свої думки стосовно гри в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Також виражаю величезну подяку ось цим людям за підтримку. Ви найкращі. Дякую велике, що підтримуєте мене і мою творчість. Якщо є бажання доєднатись до цих чудових людей, посилання буде під відео. Також не забудьте поставити лайк і підписатись також на мій Твіч канал. А з вами був Думшак, до зустрічі в новому відео.